Єдині новини тривають. Для вас працює команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Починаємо з головного на п'ятнадцяту годину. Триває чергова атака дронів на Україну. Ударні безпілотники зайшли з півночі і рухаються на південний захід, попередили у повітряних силах. Регіони, для яких є небезпека, ви зараз бачите на екрані, вони позначені червоним. Якщо ви живете в одній з цих областей, будьте пильні, перебувайте в укриттях до відбою. п'ятдесят два безпілотники збили українські захисники в ніч проти неділі. Це половина усіх запущених по Україні дронів, повідомляють повітряні сили. Загалом росіяни задіяли для атаки сто три шахеди та безпілотники інших типів. Також зафіксовано запуск балістичної ракети «Іскандер-М» з Криму. Повітряні цілі були збиті у дванадцяти областях України. Через активну протидію сил оборони сорок чотири ворожих безпілотники, імітатори локаційно втрачені. Один дрон полетів у бік Білорусі. У Броварах на Київщині ліквідували наслідки влучання російського дрона у двадцятип'ятиповерховий будинок. Про це повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес. Нагадаю, ворожий безпілотник поцілив по житловому будинку цієї ночі. Зайнялася покрівля та ліфтове приміщення. Рятувальники проводили евакуацію мешканців. Жертв та потерпілих немає. Пожежу на площі тридцять квадратних метрів ліквідували. У національній поліції додали, що пошкоджено також автівку та вікна в іншій будівлі міста. Окупанти розстріляли п'ятьох українських беззбройних полонених. Про це повідомляє уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Відео з черговим злочином росіян поширили оператори дронів сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Це де саме сталося, наразі невідомо. П'ятеро українських воїнів опинилися в оточенні росіян у напівзруйнованій хаті. Коли стало очевидно, що ситуація для захисників безвихідна, вони були змушені здатися. Про факт розстрілу Дмитро Лубінець повідомив ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Російські воєнні злочинці мають отримати найсуворіше покарання, передбачене законом, наголошує омбудсмен. Українські оборонці відбили потужний штурм росіян на Куп'янському напрямку, що на Харківщині. При цьому вдалося знищити ворожу бронетанкову групу. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Вдалу роботу наших хлопців можна побачити на відео, опублікованому чотирнадцятою окремою механізованою бригадою імені князя Романа Великого. На ньому українська аеророзвідка методично один за одним знищує танки та бронетехніку противника ударами з дронів. Для штурму окупанта залучив п'ять одиниць бронетехніки, два танки та три Б М П з десантом. Вся техніка була знищена повністю, як і особовий склад, який намагався сховатися в лісосмузі.
На Харківщині нашим захисникам вдається не лише тримати фронт, а й потроху відсувати ворога. Утім, ситуація залишається складною. За минулу добу наші бійці витримали понад двісті обстрілів. Потерпають від щоденних ударів і мирні жителі у прифронтових регіонах. Більше дізнаємося від моєї колеги Світлани Шакери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Які новини на тепер?
Вітаю, Лілія. Ця доба у Харкові пройшла відносно спокійно, а от харківське прикордоння росіяни продовжують методично знищувати, обстрілюють мирні населені пункти. Так стало відомо, що сьогодні об одинадцятій ранку росіяни скинули боєприпас з еф пі ві дрона на мирного мешканця міста Куп'янськ. Це сталося біля магазину. Чоловік знаходився на вулиці. Як повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, через тяжкі поранення у чоловіка ампутація кінцівки. З артилерії росіяни обстрілюють також прикордоння. І от минулої доби артилерією дістали вже ближче до села, яке знаходиться ближче до Харкова, обстріляли Борщову, там поцілили по відкритій території, постраждалих там немає. З артилерії минулої доби росіяни били також по Куп'янській громаді, зокрема обстріляли село Сенькове, там після обстрілу загорівся приватний будинок, били також по Кіндрашівці, а по Подолах завдали удару еф пі ві дроном. І на Харківщині продовжується евакуація мирного населення із прифронтових вже небезпечних сіл, зокрема з Куп'янської, Борівської громади. Як повідомили в поліції, цієї доби вдалося вивезти двадцять одну людину, із них одну дитину, яка ще знаходилася на цих територіях. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про обстріли Харківщини та евакуацію з прифронтових районів. Росіяни знову скаржаться на масову атаку дронів. Нібито цієї ночі у п'яти областях збили сорок два безпілотники. Найбільше двадцять в Орловській області. Скільки Б П Л А дісталося цілі, місцева влада не каже. Однак знову дісталося нафтобазі у селищі Сталевий Кінь. Вона горіла уже вдруге за грудень. Ця станція – важлива ланка у постачанні нафтопродуктів для російської армії, пояснює український генштаб. Було тривожно і в Ростовській області, неподалік Таганрога. Місцеві пропагандистські ЗМІ пишуть про атаки дронів та одну ракету. Втрат і пошкоджень, запевняє місцева влада, немає. У Росії зіткнулися два потяги з вугіллям. Інцидент стався у Забайкальському краї. З рейок зійшли сорок два вагони, потерпілих нібито немає. Рух потягів на ділянці зупинили. Прокуратура буде з'ясовувати причини інциденту. Зокрема, перевірятиме, чи були дотримані правила безпеки. Місцева влада прозвітувала, цього разу шкоди для екології немає.
Польща готова збивати російські ракети, якщо вони стануть загрозою для її території. Про це заявив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю «Голосу Америки». Однак бити по цілях над українським небом поляки не готові. За словами міністра, у цьому питанні немає єдиного рішення НАТО. Також Варшава не відправлятиме своїх армійців на територію України. Але це рішення можуть переглянути в майбутньому.
Ми виключаємо можливість перебування польських військових на території України. Ми вважаємо, що такі рішення не повинні прийматися групою країн. Ключову роль у цьому рішенні має відігравати НАТО. Ми розглядаємо подальші кроки, коли цей етап настане. На даному етапі ми не плануємо вводити війська в Україну. Я не буду робити жодних заяв. Я просто кажу, що ми не плануємо вводити війська в Україну, поки мирний процес не завершено.
Серед постраждалих у Магдебурзі одна українка. Вона у тяжкому стані. Трагедія на різдвяному ярмарку в Німеччині сталася у п'ятницю надвечір. Автівка на великій швидкості влетіла в натовп. Загинуло п'ятеро людей, понад сорок дістали травми. Цього року ярмарок уже не працюватиме. Люди несуть на місце трагедії квіти й лампадки. За кермом смертоносної автівки був п'ятдесятирічний лікар-психіатр, громадянин Саудівської Аравії. Причини його вчинку з'ясовує слідство. Серед версій ставлення Німеччини до саудівських біженців. На думку підозрюваного, воно має бути кращим. Після таких новин кілька сотень людей вийшли на протест у Магдебурзі. Вони вимагають масової реміграції.
Abschluss der Vernehmungen wird dann entsprechend auch ein Haftbefehl gegen den Täter beantragt werden.
Після завершення допиту буде видано ордер на арешт злочинця. Після цього ми доставимо підозрюваного до в'язниці і продовжимо судовий розгляд.
Und anschließend werden wir dann ihn in die Justizvollzugsanstalt verbringen und das Verfahren weiter befördern.
Станом на зараз його будуть звинувачувати у п'яти вбивствах, оскільки ми маємо п'ять загиблих і двісті п'ять замахів на вбивство, поєднаних із нанесенням тяжких тілесних ушкоджень.
Gegenwärtiger Stand des Tatvorwurfes wäre praktisch fünffacher Mord bislang, weil wir eben fünf Verstorbene haben und
Це те, що ми наразі інкримінуємо злочинцю.
В Ірані енергетична криза. Промисловість майже повністю зупинилася. Національна валюта оновила свій історичний мінімум відносно долара. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Іран має великі запаси природного газу і сирої нафти, однак роками перебуває під санкціями. Через них виникли проблеми з модернізацією енергетичного сектору, і цьогоріч вони сягнули критичної точки. Це визнав навіть лідер країни, президент Масуд Пезешкіан. Ще більше погіршили ситуацію атаки Ізраїлю. Йому вдалося підірвати два газопроводи в Ірані. Через це країна перейшла на аварійні запаси палива. Із листопада в Ірані діяли тимчасові відключення по дві години. Однак це ситуацію не врятувало. Олександр Усик відстояв чемпіонські пояси дабл ю бі ей, дабл ю бі о та дабл ю бі сі. А його суперник, британський боксер Тайсон Ф'юрі, поскаржився на суддів. Нібито усі вони припустилися помилки, віддавши перемогу українцю. Рішення, нагадаю, було одноголосним. Олександр Усик запевняє, поважає Тайсона, і він сильний супротивник, та перемога була чесною. Цієї ночі Олександр Усик вдруге переміг Тайсона Ф'юрі та захистив звання чемпіона світу. Це був поєдинок-реванш за звання об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі.
Я можу лише битися з усієї сили і робити все, що в моїх силах, але знову ж таки до самої смерті я завжди віритиму, що виграв той бій.
But then again, I've gone home with two losses on my record now, so there's not much I can do about it. I can just fight my heart out and do the best I can. But again, I'll always believe until the day I die, I won that fight.
Я думаю, що він отримав маленький різдвяний подарунок від цих суддів.
Spirit. I felt a little bit of Christmas spirit in there, and I think he got a little Christmas gift from them judges.
Різдвяний подарунок трохи раніше.
If Tyson says uh, Christmas gift, okay, thank you, God, not Tyson.
Якщо Тайсон каже, це різдвяний подарунок, ну добре, дякую тобі, Боже, а не Тайсону. Я дякую мій тренер Юрію, дякую наставнику Кубі та моїй команді.
Thank you, God. Thank you, my coach Yuri.
Слухайте, ніяких проблем.
Thank you, my coach Kuba.
Я думаю, що я виграв.
Thank you, my team.
Спалили ялинку, щоб новорічні свята пройшли без неприємних інцидентів. Черкаські рятувальники продемонстрували, чим може загрожувати ігнорування правил пожежної безпеки. І як коротке замикання електромережі за лічені хвилини перетворює новорічну подію на трагедію. Подивіться.
У вогнетривкому боксі різдвяна атмосфера. Поблизу старенького дивана прикрашена жива ялинка. На ній небезпечні легкозаймисті іграшки з паперу та пластику, а ще несправна гірлянда. Проте пожежа, за легендою, сталася через старий обігрівач. Він спершу димить, а потім швидко починає горіти. Вже за хвилину кімнату заповнює їдкий дим. Полум'я охоплює ялинку з прикрасами, а потім і всю кімнату. Таку пожежу самостійно загасити вже важко. Займання ліквідовують рятувальники. Це класичний сценарій пожеж у новорічні свята, кажуть рятувальники. Усе стається через недотримання правил пожежної безпеки і використання несправних чи неякісних електроприладів. Ялинка займається найшвидше і немає різниці, живе дерево чи штучне.
Вони загораються набагато швидше і вони виділяють токсичні речовини, при тому, якщо вони вже саме загорілися.
Як із однієї іскри починається пожежа, демонструють на спеціальному стенді.
От ви бачите, іскра проскочила, відбувається горіння.
Якщо вдома сталася пожежа через коротке замикання, важливо не панікувати і діяти за чітким алгоритмом.
Їх заборонено гасити водою. Насамперед потрібно знеструмити об'єкт, тобто виключити, де у вас вхідний апарат, виключити електроживлення, після того зразу визвати, зателефонувати в сто один і провести евакуацію, якщо є в приміщенні люди, зразу їх попередити, щоб люди всі самі евакуювалися.
Генератор та зарядні станції під час блекаутів стали невід'ємною частиною побуту, тому не варто забувати про правила їхньої експлуатації. Такі прилади мають бути сертифікованими, а перед використанням необхідно ознайомитися із інструкцією та правильно під'єднувати пристрій до мережі.
Вона має спочатку підживлюватися до е, вашого лічильника, аж потім уже живити приміщення, будинок. Загорання даного пристрою гаситься він вуглекислотним вогнегасником або ж порошком, ні в якому разі не водою.
З початку року лише на Черкащині сталося понад дві тисячі пожеж, з них понад триста через порушення правил користування електроприладами. дванадцять людей загинули. Щоб уникнути таких наслідків, варто дотримуватися простих правил.
Люди втрачають пильність, залишають без нагляду неякісні, несертифіковані гірлянди, прилади опалення. На жаль, вживають так і спиртні напої. Тому і ми і закликаємо, особливо в цей період, бути уважними, дотримуватися правил пожежної безпеки, використовувати лише сертифіковані прилади, будь то генератор, екофло, дуйчики, як їх в народі називають.
Тоді і свята, і будні минатимуть без неприємностей та надзвичайних подій. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі передаю слово Ірині Баглай. Вона продовжить єдиний марафон, а ми з вами побачимося о шістнадцятій.
Ситуація на фронті вже за хвилину, дізнаємося про неї від наших оборонців з Времівського та Куп'янського напрямків.